Штучний інтелект. Цей термін зараз ну просто звідусіль. Але що за ним стоїть насправді? Може, це роботи, які от-от захоплять світ, чи може це просто хитрий алгоритм у смартфоні? Нумо відділяти наукову фантастику від реальності і з'ясуємо, як же цей ШІ працює.
Ну, в голові одразу виникають картинки з кіно, правда? Роботи з почуттями, які приймають якісь доленосні рішення, але реальність, знаєте, вона трохи інша, набагато прагматичніша і, можливо, навіть більш вражаюча. Тому що сучасний ШІ – це зовсім не про свідомість. Ні. Це про здатність програм аналізувати просто гігантські обсяги даних і виконувати дуже конкретні завдання, часто з точністю, яка людині і не снилася.
Гаразд, давайте на хвилинку відкладемо голлівудські сценарії вбік. Яке ж воно, це справжнє визначення штучного інтелекту, те, яким оперують інженери та науковці просто зараз?
Найкраще уявити собі не якусь мислячу істоту, а, скажімо, неймовірно талановитого, але дуже вузькопрофільного фахівця. ШІ не думає так, як ми. Він не має свідомості, але він може робити речі, які вимагають інтелекту. Наприклад, розпізнавати мову, аналізувати фінансові ринки, допомагати ставити діагнози. Ключове слово тут – завдання. Вся суть у виконанні конкретних завдань. І тут є одна, знаєте, принципова різниця, яку треба розуміти. Абсолютно увесь штучний інтелект, який існує сьогодні, від стрічки рекомендацій до автопілота, є вузьким або слабким. Він може бути генієм в одній справі, але абсолютно нічого не тямить за її межами. А от сильний ШІ, той, що зі свідомістю людського рівня, це, ну, поки що виключно територія наукової фантастики.
Добре, але як взагалі програма може чомусь навчитись? Їй потрібне якесь паливо, щось, що живить її інтелект. І це паливо – дані. Мабуть, найважливіший інгредієнт у всьому рецепті штучного інтелекту.
О, ця аналогія просто ідеально все пояснює. Сам по собі алгоритм ШІ – це, по суті, порожня коробка. Він не народжується розумним, а стає таким, лише побачивши і проаналізувавши мільйони, а то й мільярди прикладів. Без даних немає навчання. От і все.
І це паливо, ці дані, бувають різними. З одного боку, маємо великі дані або big data. Це просто океани необробленої інформації. А з іншого є розмічені дані. Це коли людина, по суті, стає вчителем для машини і позначає ці дані. Наприклад, підписує мільйон фотографій «це кіт, це пес». Саме на таких от позначених прикладах ШІ і вчиться розуміти світ.
Гаразд, дані є. Але що за механізм дозволяє штучному інтелекту перетворити всю цю сиру інформацію на якісь реальні знання чи навички? А відповідь криється в серці сучасного ШІ, і називається цей процес машинне навчання.
І ось це справді фундаментальний зсув у підході. Замість того, щоб програміст вручну писав мільйон рядків коду з усіма можливими правилами, він створює алгоритм, який сам ці правила знаходить, просто дивлячись на приклади. У цьому, власне, і вся магія. Найпоширеніший метод – це навчання з учителем. Уявімо, як дитині показують картку з малюнком кота і кажуть «це кіт», тобто є і приклад, і правильна відповідь. Алгоритм робить це мільйони разів, аж поки сам не навчиться безпомилково впізнавати котів на будь-яких фото.
Далі йде навчання без учителя. Тут уже жодних правильних відповідей немає. Алгоритму просто дають величезний масив даних і кажуть: «Ану, знайди тут якісь приховані зв'язки та закономірності». Саме так, до речі, музичні сервіси групують людей зі схожими смаками, щоб рекомендувати їм нові треки.
І нарешті третій метод – навчання з підкріпленням. Це дуже схоже на дресирування. Алгоритм робить якусь дію. Якщо вона правильна, отримує віртуальну цукерку, тобто винагороду. Якщо помилкова – штраф. І так, через мільйони спроб і помилок він вчиться обирати найкращу стратегію. Так тренують автопілоти або штучний інтелект для комп'ютерних ігор.
Але що саме дозволяє ШІ так ефективно навчатись? Ну, найпотужніші сучасні системи побудовані на так званих нейронних мережах. Це така архітектура, яка певною мірою імітує структуру людського мозку.
Дивіться, як це працює. Все починається з вхідного шару, який отримує сирі дані, скажімо, пікселі картинки. Далі ці дані проходять крізь приховані шари, де відбувається вся магія. Кожен наступний шар розпізнає все складніші риси, від простих ліній до якихось абстрактних форм. І врешті-решт, на виході система видає свій вердикт. З ймовірністю 98% це цифра 5.
Це все може звучати як якась складна технологія з майбутнього. Але де ж вона працює на практиці? Відповідь дуже проста, буквально скрізь. Штучний інтелект вже давно став невидимою частиною нашого звичного життя.
Стрічки в соцмережах, які ніби читають думки і показують найцікавіше. Миттєві перекладачі, що вловлюють контекст. Голосові помічники, які розуміють команди. Навіть у медицині ШІ допомагає лікарям аналізувати знімки, а в банках миттєво ловити шахраїв. Ця технологія вже тут, вона глибоко інтегрована в наше суспільство.
Але така потужна технологія, звісно ж, несе не лише неймовірні можливості, а й дуже серйозні виклики. Адже з великою силою, як відомо, приходить і велика відповідальність.
Розвиток ШІ ставить перед людством непрості питання. Наприклад, як зробити так, щоб системи не переймали наші власні стереотипи та упередження? Як захиститися від діпфейків, надзвичайно реалістичних підробок? Що робити з приватністю, коли для роботи ШІ потрібні величезні обсяги даних? І як підготувати ринок праці до нової хвилі автоматизації? Це все відкриті питання, відповіді на які ми шукаємо просто зараз.
Технологія розвивається просто з шаленою швидкістю. Тому питання вже не в тому, чи стане ШІ частиною нашого майбутнього. Питання в тому, яким саме ми це майбутнє збудуємо.
І наостанок важливо пам'ятати, ШІ – це не загроза, це інструмент. І як будь-який потужний інструмент, він дає величезну перевагу тому, хто вміє з ним працювати. Майбутнє належить не машинам, воно належить людям, які вчаться, адаптуються і використовують нові технології собі на користь.